Що? Тобто він їх вирубав, а потім пив з ним. А, <смеш> а дівчина, дівчина, дівчина якраз <смеш> чекає на дворі, а ми просто сидимо, так от п'ємо. мовчки п'ємо. І, і друг цього чувака, КМС по вільній боротьбі, каже: Він тобі киса був бандюган. І каже: один дзвінок і вас вивозять в брюховицький ліс. Вас ніхто не найде. Він Сє. каже, що там чується, каже, але я типу телефон в кімнаті забув. І мій. І мій одногрупник п'яний в зюзі, такий от мішанечка, бере тако, дістає телефон і каже блядь, дзвони. <риклад> Ой! <риклад> оце хорошо. Я дивився в очі свого кінта діми і такий, ну нам. <риклад> Ну да, пацани, нормально бля. Мені оцей медик подобається найбільше. Я я вам відповідаю, він найбільше розганяє, типу, це. це...